Закінчуємо зимову частину мегадіорами. У минулих частинах ми вже змоделювали Спартана, українського штурмовика та московита на концерті Кобзона. Залишилось тільки створити для всього цього зимову місцину. Основною цікавинкою тут буде московицький бліндаж у розрізі. Я таке роблю вперше. Як на мене, це крутий прийом у моделюванні. Під шаром снігу у нас буде невеличкий сухостій, усе як в реальності. Спартанчик в цих умовах виглядає трохи куцо, його також необхідно обробити снігом та різноманітними ефектами вологості. Ну і куди ж без рослинності? Ці бур'яни я нарвав просто на узбіччі. Так, моделювання це часто про фантазію та винахідливість. Тепер треба додати цілу низку дрібних деталей, адже саме вони і роблять діораму живою та цікавою, такою, на яку можна кожен раз дивитись та помічати щось нове. Ось такий у мене вийшов фінальний результат цього клаптику мегадіорами. Попереду ще декілька частин із різними порами року. Щоб не пропустити такий контент, підписуйтесь на наш YouTube канал ModelHead. Там ви вже зможете переглянути велике повне відео про цю частину. А мені вже час робити наступні. До зустрічі!